Курс долара б'є всі рекорди. На міжбанку за американську валюту сьогодні давали 9 гривень 40 копійок. Щоправда, на закритті торгів українська грошова одиниця зміцніла до 9 гривень 5 копійок. Це означає, що завтра такий курс можуть встановити і обмінники. Востаннє так дорого зелений коштував лише в розпал світової фінансової кризи у 2009-му. Хоча і фінансисти, і урядовці в один голос переконують, підстав для падіння курсу гривні немає.
Політична нестабільність тисне на ринок готівкової валюти. Є напруженість, попри відсутність економічних підстав для цього. Учора Національний банк оприлюднив платіжний баланс за минулий рік. Його сальдо позитивне, становить 2 мільярда доларів США. Нагадаю, у 2012 році сальдо було мінус 4 мільярда доларів.
Курс української валюти розхитують спекулянти, причому і на міжбанку. Не допомагають і навіть інтервенції НБУ. Тому сьогодні регулятор запросив представників 20 найбільших фінустанов країни на розмову.
Национальный банк предупредил, сказал, что это все мониторится и прекрасно все это видит. С одной стороны. С другой стороны, дал сигнал о том, что он будет вмешиваться. И те же спекулянты, которые существуют всегда, да, просто сейчас на этой ситуации объем этих операций увеличился. Я думаю, что операции свои уберут, либо снимут, либо объем их станет гораздо меньше.
Гривня падає і через глобальні фактори. Нині стрімко дешевшає валюта багатьох країн, що розвиваються, в тому числі і сусідньої Росії. Причина відома – інвестори масово перекидають гроші на ринки розвинених держав, де очікується зростання прибутковості. Утім, банкіри запевняють, українці все ще вірять у нацвалюту.
Якщо обсяг депозитів за січень місяць не скоротився або скоротився там на десяті відсотка, це говорить про те, що ще рівень довіри, запас довіри в громадян залишається.
Частково гривня просіла і тому, що Київ не може отримати від Москви другий транш в розмірі 2 мільярдів доларів. Росіяни вимагають нового уряду. Мирослава Заєць, Іван Ковальов, новини, телеканал «Бізнес».